Справжні техаські бородані ZZ Top теж у грі. У 2021 році вони випустили власний віскі Tres Hombres. Назва – відсилання до їхнього легендарного альбому 1973 року. Це купажований бурбон, створений у самому серці Техасу. Віскі міцний, із характером, у смаку ваніль, дуб і трохи диму. Саме те, що хочеться після гарного блюз-року. Дизайн пляшки – це окрема історія. Стильні етикетки з фірмовим вайбом гурту. Ціна – приблизно 40-60 доларів. До речі, гурту вже понад 50 років, їхня історія почалася ще в 1969-му. І вони досі не втрачають драйв. ZZ Top Tres Hombres – це не просто віскі, це ковток південного року у склянці. Для тих, хто любить слайд-гру, мотоцикли і справжній саунд старої школи.